Так, я його запустила заново досліджувати наш дім, тому що ми поставили багато різних меблів нових, ну, нових, які він не бачив, попересували якісь меблі. Це було важко зробити, тому що він може дослідити одразу весь дом. Тобто неможливо там додавати комнати по черзі. Ну, а з дітьми постійно щось виходить десь, ей, на мене їде. Десь щось валяється, і то одна комната брудна, то інша комната брудна. Коротше, неможливо було підгадати, щоб вся квартира була більш-менш чистою. Для того, щоб запустити його досліджувати нове розташування меблів. Для цього прийшлось все попіднімати, таке, що, ну, от, наприклад, це ще валізи треба на горище підняти. Стільці я піднімаю, щоб він там між ножками батарею свою не розряджав. Ну, тобто я намагаюся йому повністю дати доступ, щоб менше роботи було. Для цього так от тут попіднімала все, що тільки можна. Дітей позаганяла на ліжко.
Рекламу не достаю.
Зачекайте, стільчики все попіднімали. Зараз я вимкну вам рекламу. Тут всі стільці попіднімали. Ну, ви зрозуміли, да? Що дитячі стільці, коври, килимки. Коротше, все попіднімала, щоб тут стільчики, відра, все, що там стоїть таке, що не меблі. Отак от все. І тепер він досліджує. Сподіваюсь, дослідить нормально. Ліжко у нас дуже, там якраз така висота, нібито він і проходить під ліжком 8 сантиметрів, але застряє. Тобто там, мабуть, там, може, 7,5, не знаю, я не міряла, але застряє він там. Тому під ліжко або треба його підняти, або мертву зону робити.
Я вас никуда.
Друзі, всім привіт! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче життя. Я вже трошечки підзаморилася сьогодні. Чому? Тому що мені прийшлося перезавантажувати робота-пилососа. Для цього треба, щоб у всіх кімнатах було чисто. У нас було більш-менш чисто, але треба було, щоб ні в якому місці нічого не стояло, нічого не лежало, ні іграшки, нічого, і все стояло на своїх місцях. Тому що після того, як я його перший раз, він дослідив територію, зробив мапу нашої квартири. Після того ми поміняли меблі там місцями, там двигали, совали, додавали нові меблі, тому він глючить. Іноді він тикається в те місце, там, де не має бути меблів, а там щось стоїть. І з-за цього дуже швидко сідає батарея. Тому я сьогодні вирішила, поки що ми нічого не плануємо ще нового. Ну, плануємо, але немає того, чого ми хочемо. І я його вирішила ще раз запустити на дослідження і одразу поприбирати. Тож мені прийшлося трошечки сьогодні за ним ходити, як квочка за курчатком. А зараз сьогодні п'ятниця, і Віталік поїхав вже на закупи, я не встигаю. Треба помити холодильник. Тож запрошую вас зі мною помити мій холодильник. Якщо вам треба, ви також мийте свій холодильник. А потім, можливо, покажу ще, що Віталік сьогодні принесе на півтижня. Я зробила план меню, план покупок. Трошки пізніше вам розкажу, покажу. На тиждень не виходить, але два рази на тиждень, можливо, у нас і вийде так спланувати все меню. Отже, робот закінчує останню кімнату. Все я попіднімала, ось дивіться. Такі штучки, наліпки. Ай, все валяється. Звісно, він таке не може з'їсти. Так, нехай він закінчує, а я вам покажу, що у мене в холодильнику. Отже, у мене порожній, брудний холодильник. Треба його зараз трошечки привести до ладу. Бачите, там і після овочів трошки. Ну, вже, да, ми все попід'їдали, трохи тут їжі залишилося.
Зазвичай у нас він забитий. Тож давайте, давайте працювати. Що ви думаєте? Мама пішла на дієту і оладки заморожуються, тому що не з'їдаються. Зазвичай мама їх їла більшу половину, а зараз, щоб не пропали, заморожую. Протру я його саморобним таким засобом, універсальний антибактеріальний засіб, вода 0,2, уксус 0,1, самогон <laughs> 0,1, ефірна олія лаванди. Таким суміш така я протираю поверхню на кухні, в дитячих. Тож і холодильник сьогодні промию оцим засобом і отакою серветочкою.
Дивіться, як я зараз планую своє меню, а саме закупівлю продуктів. Тобто, як такове меню я не дуже заморачуюсь, я знаю вже своє харчування, скільки мені треба овочів, я знаю, що дітям потрібно в першу чергу. Ну, тобто базовий набір продуктів. І у нас проблема, що немає часу їздити за закупками, і виходить, що якщо часто їздимо за закупками, то, як завжди, беремо багато зайвого. Багато зайвого, можливо, потім і пропадає, можливо, багато шкідливого, багато таких всяких там солодощів виходить. Тому планування – це перший крок на шляху до здорового харчування. Я собі виписала, що якщо ми будемо раз на тиждень, нема, у нас магазин, супермаркет, в 3 хвилинах їзди на машині. Пішки можна ходити, звісно, там менше кілометра. Але все одно кожного дня відволікатися на закупку, я ж повторюю, що це невигідно. І тому треба закупатися чим рідше. Бажано раз на тиждень, але раз на тиждень не виходить, тому що є багато продуктів, які портяться, і їх треба хоча б 2 рази на тиждень. Отже, дивіться, я собі виписала, ми з чоловіком побалакали, що в п'ятницю закупи робити, і там уже в понеділок, вівторок, чого там уже закінчується, тобто або понеділок, або вівторок добавляти. Основна закупка продуктів у нас іде по п'ятницях. І дивіться, значить, що у нас тут? Яблука 2 кг в п'ятницю, 2 кг в понеділок. Банани 2 кг п'ятниця, 2 кг понеділок. Персик, вишня, ну, якийсь інший фрукт, арбуз, кавун, там, ну, будь-що там. 2 кг п'ятниця, 2 кг понеділок. Може бути менше. Не обов'язково прям так, але я знаю, що це вже прям, якщо сильно менше брати, то не вистачає. Бананів часто не вистачає, ну, ягоди, смотря чи смачні, чи не смачні попадуться. У нас от персики нещодавно попались дуже несмачні, прийшлось заморожувати. Так, овочі, капуста одна штука Отже, значить, в п'ятницю, да? Буряк 2 кг, морква кг, цибуля кг, баклажани, кабачки на понеділок. Тобто я так розумію, що капустина буде велика у мене, тобто я її декілька днів їсти буду, а вже на наступний раз буду готувати або баклажан, або кабачок, або рагу якесь. Помідори 1 кг п'ятниця, 1 понеділок, огірок 2 штуки туди-сюди, і там, і там. Але якщо ми тут не з'їмо, то, звісно ж, ми тут менше будемо брати. Перець, салат. Це у нас літнє таке меню. Як воно буде взимку, вже будемо дивитися, які овочі там будуть іти, але приблизно крупи, опять, крупи знов таки. Поїхали там один раз, затарились, було запасів багато, тож не купляли, але приблизно я маю, коли створюю список для чоловіка, щоб він заїхав в магазин, то я передивляюсь, чи є у мене пачка гречки, рису, кускус, макарон пару пачок на тиждень, хлоп'я, щоб були. Звісно, вони не на тиждень пачка йде, але все одно і цукор. Діти все ж таки ще з цукром, чоловік з цукром, тому цукор у нас в меню. Далі хліб тостовий, 2 штуки сюди, 2 штуки сюди, але минулого разу ми взяли і не з'їли, я ж уже перестала їсти, і виходить, що заморажую. Тобто я беру тостовий хліб, декілька шматочків їм розморажую з вечора на бутерброди з собою брати, а решта йде в морозильну камеру, тому що пліснявіє спекотно. Білий для солодких бутербродів. Далі каву я слідкую, какао, чай, яйця 20 штук сюди і 20 штук сюди, забула написати. Печиво, щоб дітям був запас, олія, молочне, 3 літри сюди, 3 літри сюди, йогурт білий, вже не жирний ми беремо, 2 пачки сюди, 2 пачки сюди, творог по 2 пачки, актімельки. Зараз акційні, там тож 2 упаковки беремо, вони строк дійсності, строк придатності нормальний, тому беремо заздалегідь. Далі вершкове масло слідкую, м'ясо 2 кілограми 2 рази на тиждень, риба 2 кілограми раз на тиждень, свинина 2 кілограми 2 рази на тиждень. Бакалея – це вже на бутерброди чоловіку, дітям ковбаса, сир, консерва, щоб була, і салати у мене, щоб були, якщо кудись їхати. Тобто ось так я і коли складаю список, я дивлюсь, що з цього у мене є, а чого не вистачає. Це трошечки розвантажує голову, не треба заморачуватися і менше імпульсивних таких покупок. Отже, ось що вийшло нам на тиждень.
Салат айсберг, болгарський перчик, два огірочка, зелень, помідорки. Далі бурячок дві великих, яблука, банани, черешня, персики, нектаринки, такі ще нектаринки. Далі дві пачечки колбаси по 200 грам, три пачки сиру по 400 грам, два десятки яєць, ельки. Далі 3 кілограма, 3 по 800 філе курячого, говяжий фарш кілограмчик, кілограм свинячого фаршу, ось така рибина велика заморожена. Далі 3 актімельки, ну акція там якась була, дали нам чек, і нам так багато і не треба. Ну, ладно, вип'ємо. Кілограм нежирного йогурту білого, без добавок. 3 молока. Далі 2 пачки ось таких морозива. По 5 штук, 10 штук. Олія оливкова. Творожок такий 500 грам. Далі печиво, пачечка така і пачечка така. І ще ванільний цукор. І забула сказати, вершкове масло 2 пачки. Ось такі покупочки. Ага. Ще 2 упаковки води. І того вся сума виходить 128,38.
Yo, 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 come on, let's go really up. Y'all chillin' with the homies that really go. Got a bad chicken in my what the f going on? Better bring her up, while you looking like a stab. Put you in the car fight, like better get the f up. But another round, 'cause we getting f***ed up. I'ma put you in the dirt, 'cause I ain't gonna find you a bad luck. Go on, make it come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt, come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma hit the jerk, come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt, come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma hit the jerk, come on, let's go really up. What the f I don't go, but I just wanna hit the bar, I just wanna be the best, I just wanna get up. I ain't never trusting anybody else with my love. Yeah, I don't go, but I just wanna go, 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 go. You know I'm on the road with the biggest in the sky, so I can't see the flow. Yeah, 0 to 100, you know I'm about to blow. John Cena, you better hide your fucking face. Use a motherfucker, I can't see the replace. Use a fake, you better get it safe, 'cause I'm finna hit a leg, I'm finna hit a in Tokyo with an all green fit, no jacket. JDM cars, you know I'm fucking retro. If you wanna fucking take it to my bedroom, pop a fucking bean and I ain't talking bento. City lights, but you know I'm in a trance. She's a guitar, so I drop my pants. Made it got, she got all of my songs up, took it to the bed, yeah, she's really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt, come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma hit the fucking jerk, come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt, come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma hit the fucking jerk, come on, let's go really up.